Всім привіт! І це четверта частина мого виживання. В принципі, ми вже зробили все, що треба, але з'явилася нова задача. Дракон. Він нас постійно переслідує. А я не люблю, коли мене хтось переслідує. Він просто постійно переслідує. От просто цієї ночі. Ах, що тут просто? Що? Ну, просто ось так цієї ночі і було. І знаєте, я знаю, що мені треба зробити. Залишити цей острів, але що робити із цим драконом, ви запитаєте ви? Я знаю, що. Давайте для початку просто-напросто вийдемо до танку і подумаємо, що можна було треба ідеально зробити. Секунду, що це за звуки? Коротше, я просто-напросто познайомив його з його татом. Повернув йому його тата, так би мовити. Тепер вони разом граються. Ну що ж, ця серія має добігати кінця. І з ось таким хеппі-енд. І вона така дуже мала, але знаєте що? Ну а тепер, знаєте, що я вам скажу? Ні, не це, звісно ж. Як взагалі могли подумати?